Зважаючи на неспокійну ситуацію в державі, як і в цілому світі, працівники СБУ вирішили ще раз нагадати правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Найперше наголосили на тому, що підозрілі знахідки не можна ані чіпати, ані переміщати.
З 12 серпня в Рівненській області було оголошено синій рівень терористичної загрози. В двох словах поясню, що це таке і чому воно зараз актуально, особливо напередодні всіх свят. Тобто у нас зараз почнеться фактично місяць святкувань, і найбільше людей буде перебувати саме в тих закладах, які ви представляєте. Торгово-розважальні заклади громадського харчування, готельні комплекси і так далі.
Низка курйозних випадків спонукала працівників СБУ ще раз провести антитерористичні навчання в Рівному. Найбільш показовий стався в одному із супермаркетів міста. Після того, як прибиральниця помітила підозрілий пакет в торгівельному залі, жінка викинула у смітник муляж військової міни з прикріпленим мобільним телефоном. А от нещодавно про можливе замінування торгівельного закладу повідомив горе-жартівник, якого нині розшукує поліція. Втім, евакуйовувати людей не довелося.
3 грудня надійшов на міський телефон в магазин анонімний дзвінок з попередженнями незрозумілого характеру. Нам прийшлось викликати наряд поліції.
Та не лише поліцію і рятувальників рекомендують повідомляти в екстрених випадках.
Для того, щоб нам терміново поставити всі крапки над «і», кого піднімати і направляти на цей об'єкт, є дуже велика просьба дублювати ваш телефонний дзвінок і на 1553. Це оперативна служба цілодобово міськвиконкому.
При виявленні вибухонебезпечного предмету не панікувати, а діяти чітко за встановленими правилами, радять спеціалісти, і вже з практики наводять приклади негативної реакції.
Незважаючи на те, що приїжджає працівники правоохоронних, які здійснюють оточення місця події в форменому одягу із розпізнавальними знаками, дуже багато осіб, включаючи і самих працівників підприємств, установ, організацій, заважають здійсненню цьому процесу, оскільки говорять, в нас знаходиться там те, в нас знаходиться це, дозвольте пройти.
А ще правоохоронці нагадують, для тих, хто буде повідомляти завідомо неправдиву інформацію, передбачена кримінальна відповідальність. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».